Напередодні відзначення Дня молоді міський голова Сергій Кузьменко зустрівся з активними юнаками та дівчатами, аби вислухати пропозиції та їх бачення щодо подальшого розвитку Олександрії.
Сьогодні надзвичайно талановита, молодь сьогодні надзвичайно швидка. А ваша швидкість життя порівняно із нашою молодістю набагато швидша. Да? Ну, тому що змінилися методи комунікації, все стало набагато швидше. Тому швидкість – це можливість. І не дивлячись на те, що ми повинні розуміти, що ми живемо в надзвичайно важливий, важкий час, час великого виклику для нашої держави, для нашої державності, для нас як українців. І я знаю, що багато олександрійської молоді сьогодні зброєю в руках боронить нашу країну. І великий їм уклін, да, велика мужність, велика робота, велика звитяга, велика самопожертва для того, щоб в тому числі ми сьогодні мали можливість тут з вами поспілкуватися.
Представники молодіжних просторів «Авангард», «Воліарт» та «Другий поверх» розповіли про особливості своєї роботи. Після за вагомі досягнення молоді у різних сферах суспільного життя найбільш активних її представників відзначили преміями міського голови. Це Назар Гуленко, засновник та організатор простору «Другий поверх», Ярослав Федоренко, засновник благодійної організації «Моя броня», Аліна Шевченко, засновниця літературного альманаху «Олександрійський маяк», Олена Котова, керівниця громадської організації «Зоодопомога», Ілля Стовба, тренер патріотичного спортивного клубу «Захист» та Олександр Артемюк, військовослужбовець військової частини двадцять два шістдесят дев'ять.
Для мене це має велику честь, тому що я не очікував цього. Мені вчора зателефонували, сказали, що мені потрібно сьогодні сюди з'явитися. Навіть було неочікувано і неожиданно. Я сам не розумію, як так сталося. Зараз я знаходжусь в щорічній основній відпустці, зараз я з дітьми в спортивному оздоровчому таборі, виховую молодь, військово-патріотичне виховання. І от зірвався, приїхав сюди, зараз знову вертаюсь до наших діток, далі виховувати їх. Військове виховання – це сам вперед на даний час, це те, що потрібно для нашої молоді.
Також цього дня подяки міського голови вручили і іншим активним представникам молоді нашого міста. Серед пропозицій молоді – створити місця для виступу місцевих авангардних груп, вулицю Чижевського зробити пішохідною зоною та створити культурну наглядову раду.